Друзі мої любі, всім привіт! Завершився товариський матч між Арсеналом та Манчестер Юнайтед. Арсенал 2, Манчестер Юнайтед 1, тож 2-1 на користь підопічних Мікеля Артети. Будемо сьогодні розбиратися про цей матч, поговоримо про Арсенал, про Манчестер Юнайтед. Давайте все по порядку. Стартові склади. Арсенал 4-3-3. В воротах Хейн, Юліан Тімбер, Хевен, центральні захисники, Саша Зінченко, Бен Вайт по флангах, Жоржиньо, Нванері, Мартін Едегар, півзахисники, Леандро Троссар, Габі Жезус та Ріс Нельсон у нападі. Манчестер Юнайтед 4-2-3-1, Андре Онана в воротах, Йоро, Гаррі Магуайр, центральні захисники, Амас, Арон Ван-Бісака по флангах, Кольєр, Казимір, центральні опорні півзахисники, Мейсон Маунт, центральний атакувальний півзахисник, Маркус Решфорд та Амад Діалло по флангах та Расмус Гейланд у нападі. Ось там ще в другому таймі в Арсенала з'явився Томас Парті, Габі Магальяйнс, Габі Мартінеллі, Нерткетія, Ківер, Вейра, Кай Хаверц, Льюіс Скеллі, Ніклас. Ну, якось так у Юнайтед з'явиться Крістіан Еріксен, Антоні, Джейден Санчо, Джай Еванс, Скотт Мактоміней, Ітлі, Межбрі, Фіш, Беннет. Ну, дуже цікаво, мої любі друзі, дуже цікаво. Тепер давайте по матчу. Тепер давайте по матчу, і матч був доволі таки непоганий, доволі таки непоганий початок, доволі таки рівний взагалі був матч між Арсеналом та Манчестер Юнайтед. Моментів було не так то і багато, дуже мало я можу щось згадати. Але з Арсенала то був непоганий шанс на перших хвилинах, але я так розумію, що там підняв прапорець суддя. Ось тому непоганий момент мав Нванері, якщо я не помиляюся, але в нього то був офсайд. Юнайтед забив. Юнайтед забив. На 10 хвилин Расмус Гейланд це зробив. Ну, Расмус Гейланд, Маркус Решфорд на нього перевів. Ідеальна передача від Маркуса, Расмус Гейланд поставив спину. І так вдалося йому все-таки виграти боротьбу. Він вийшов один на один. Потужним ударом пробив, воротар там навіть відбив, але удар Расмуса був настільки потужний, що м'яч в сітку воріт таки залетів. 1-0 на користь Манчестер Юнайтед. Але Арсенал не здався підопічні Мікеля Артети. І вдалося таки рахунок на 26 хвилині зрівняти, це робив Габріель Жезус. Нванері зробив акцентований простріл на бразильця, но бразилець у порожні ворота замикає дальню стійку, робить рахунок 1-1. Потім, бачите, у Юнайтед заміни були, в Арсенала було заміни. Ну, моменті було, знаєте, ось Юнайтед непогано доволі таки зіграв, у них було і більше ударів у Манчестер Юнайтед.
Ось рівний такий матч. То Арсенала було шанс, там Онана вступав в гру, в Юнайтед були шанси. Але все-таки Габі Мартінеллі з передачі Льюїса Скеллі, але там, можливо, найлегший асист в кар'єрі Льюїса Скеллі, тому що там Габріель Мартінеллі розкачав один в один захисника Манчестер Юнайтед, змістився на ударну позицію і пробив дальній, ближній кут, перепрошую. І таким чином Габі Мартінеллі приніс Арсеналу перемогу у товариському поєдинку проти Манчестер Юнайтед. Давайте по статистиці ще трішки пройдемось. Ну ось, якраз і підтверджує мої слова, що рівний поєдинок, 6-10 ударів, по 3 в площину ударів, 58-42 володіння, 3-6 за кутовими. Ну, рівний поєдинок. Плюс, давайте подумаємо взагалі гольові шанси, да? По одному шансу реалізували. Тобто моментів було гольових взагалі не було, були моменти, просто моменти хороші, перспективні, які навіть деякі моменти навіть до удару не доходили. Хороші. У Манчестер Юнайтед вони були, в Арсенала вони були. 58-42 володіння, 84% точність передач в Арсенала, 449 передач, 381 пас точний. У Юнайтед 323 передачі, 246 точні передачі, 76% володіння. Складає у Манчестер Юнайтед. Із 6 ударів Арсенала лише 3 в площину. Ну, як не крути, кожен другий удар був в площину Арсенала. Один удар в площину, два удари заблоковані. У Манчестер Юнайтед ударів було побільше, 10, 3 в площину, 2 повз ворота, 5 заблокованих. По відборах краще були манкуніанці. 2 сейви від воротаря Арсенала, 1 сейв Онана, 16-14 несе м'яча, по 11 перехоплені, ну і 11 фолів у Манчестер Юнайтед, 10 в Арсенала. Ось. Тому, в принципі, такий рівний поєдинок, абсолютно рівний. Я б, до речі, виділив би тут Габі Мартінеллі, да, в Арсенала, Габі Жезуса. Ось мені дуже Габі Жезус сьогодні сподобався. Я, напевно, скажу, що Габріель Жезус найкращий футболіст цього матчу, тому що там навіть він не забив, хоча це також дуже важливо. А взагалі Габріель Жезус, він постійно ці зони знаходив, відкривався. Дуже хороший футболіст Габріель Жезус, дуже мені сильно він подобається. У Манчестер Юнайтед непогано зіграв Мейсон Маунт, Расмус Гейлунд, Маркус Рашфорд. Ну, непогано дивився Манчестер Юнайтед, доволі непогано підопічні Еріка Тен Хага виглядав. Дуже хороший поєдинок, такий рівний. Зустрічалися доволі такі рівні непоступливі команди між собою. Але Арсенал у цій битві переміг 2-1.
Ось. Арсенал готується до наступної кампанії англійської прем'єр-лізі. Каляфіорі, захисника з Болоньї, підписали. Дуже хороше підписання, да? Манчестер Юнайтед підсилюється, там Зіркзе вони купили. З тієї таки Болоні, до речі. З тієї таки Болоні. Ось, тому дуже цікаво дивитися за Юнайтед, за Арсеналом, як ці команди будуть в наступній кампанії англійської прем'єр-лізі. Мені особливо з нетерпінням вже хочеться подивитися. Дуже з нетерпінням. Тож Арсенал перемагає 2-1. Саша Зінченко доволі таки непогано мені сподобався. Доволі таки непогано. Ось, сподіваюсь, що у Сашка все і справді вийде. Я буду на це дуже сильно сподіватися, що в Саші Зінченко все вийде в Арсеналі. Ось дуже сильні команди Арсенал та Манчестер Юнайтед. Арсенал, звичайно, що я думаю, буде бити за чемпіонство. Ось підбор виконавців дуже сильний в Мікелі Артети, в його підопічних. Манчестер Юнайтед дуже важко щось прогнозувати, дуже важко. Тому я тут навіть думати гадати не буду. Ось, тому будемо дивитись вже безпосередньо, що там, як воно буде. Якось так, мої любі друзі. Якось так. Будемо дивитись. Друзі, я вам дякую за увагу. Арсенал 2, Манчестер Юнайтед 1. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаємо всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.